Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – віднімання виду сорок вісім мінус п'ять, знаходження невідомого від'ємника, задача на знаходження невідомого від'ємника. Стали рівно, підтягнулись, одне одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, будемо працювати. Розпочнемо наш урок математики з лічби десятками в порядку зростання. На вашому екрані будуть з'являтися числа, круглі числа, десятки, а ми маємо їх рахувати. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Молодці. Далі, дітки, виконаємо вправу «Посадіть бджілку на свою квіточку». Погляньте, будь ласка, ми маємо перед собою чотири квіточки. На кожній із квіточок є число. Так от, нам необхідно допомогти бджілці сісти на свою квіточку. Для того, щоб бджілка знайшла свою квіточку, ми маємо обчислити вирази, які тримають бджілки. І як тільки ми з вами правильно обчислюємо вираз, бджілка сідає на свою квіточку. Будь ласка, перша бджілка має вираз п'ятнадцять мінус п'ять. п'ять одиниць мінус п'ять одиниць буде нуль, і один десяток дорівнює число десять. Так, бджілочка сіла на свою квіточку. Наступна бджілка з виразом дев'яносто три додати сім. три одиниці додати сім одиниць буде десять, а дев'ять дес-, або один десяток, дев'ять десятків додати один десяток дорівнює десять десятків, або дев'яносто додати десять дорівнює сто. Так, наступна бджілочка п'ятдесят один додати два. один додати два буде три, п'ять десятків і три одиниці, маємо число п'ятдесят три. І останній вираз сімдесят сім мінус п'ять. сім одиниць мінус п'ять одиниць буде дві одиниці, сім десятків і дві одиниці виходить число сімдесят два. Подивіться, кожна бджілочка знайшла свою квіточку. Молодці. А зараз відкрийте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку для математики. Якщо у вас на сторінці є багато місця, відступаєте від попередньої роботи вниз чотири чистих рядки клітинок. На п'ятім рядочку клітинок від початку ставите крапочку. З початку п'ятого рядка рахуєте вправо вісім-десять клітинок записуєте число сьогоднішнє і поряд слова, слово квітня. Наступний чистий рядочок вправо рахуєте шість-сім клітинок, з великої букви К записуєте слово класна, з маленької букви слово робота. Погляньте, будь ласка, дітки, яку цифру ми з вами бачимо? Одиничка, так? Давайте назвемо усі двоцифрові числа, що мають у своєму складі однакову кількість десятків та одиниць. Тобто числа повторюються одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять. Так, дітки, молодці. Ось подивіться, в нас з'явилася ще одна одиничка і вийшло двоцифрове число одинадцять, так? А зараз, дітки, давайте скажемо, наскільки наступне число буде більше за попереднє. Дивіться, в нас був один, а зараз стало одинадцять. Наскільки одинадцять більше за один? Для того, щоб дізнатися, наскільки число одинадцять більше за один, ми маємо від одинадцяти відняти одиничку. І в нас виходить, що на десять число одинадцять більше за один. Дуже добре. А зараз, дітки, запишіть, будь ласка, число одинадцять як каліграфічна хвилинка. З нового рядочка пропишіть каліграфічно цілий рядок числа одинадцять. До речі, у давнину дітки вважали, що число одинадцять може приносити удачу. Тому давайте ми зараз напишемо цілий рядок числа одинадцять і забажаємо, щоб до нас удача завжди приходила і ніколи нас не покидала. На уроці сьогодні ми будемо віднімати числа і розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника. Погляньте, будь ласка, на екран. Можете виконати це разом зі мною у своєму зошиті або переглянути завдання усно. Позначте у себе в зошиті або на столі, або на іншому листочку три десятки і чотири одиниці. Подивіться, три десятки я позначила жовтенькими паличками, А чотири одиниці я позначила синенькими паличками. Ви можете намалювати палички, або квадратики, або кружечки, або трикутнички. Або взагалі нічого не малювати, а просто переглядати. Дітки, три десятки і чотири одиниці. Давайте скажемо, яке число у нас вийшло. Число тридцять чотири. Так, дітки? Так. А тепер давайте спробуємо з вами закрити або відсунути дві одиниці. Яку арифметичну дію ми виконали? Було чотири одиниці, а ми дві одиниці забрали, закрили, відсунули. Так, ми з вами виконали арифметичну дію віднімання. А з яким розрядом, дітки, ми працювали? З десятками чи з одиницями? Звичайно, з одиницями. А чим змінювалися в нас кількість десятків? Змінилися? Ні, не змінилися. А чому, діти? А тому що до десятків ми не наближалися. Ми працювали тільки з одиницями. У нас було три десятки і чотири одиниці. Від чотирьох одиниць ми дві одиниці забрали, тобто використали дію віднімання і працювали тільки з розрядом одиниць. Тобто при відніманні одноцифрового числа від двоцифрового ми працюємо лише з одиницями. Завжди одиниці віднімаються від одиниць, а кількість десятків при цьому не змінюється. Так само, як на минулому уроці ми працювали з дода-, над, над додаванням. Ми додавали тільки розряд одиниць, тому що коли двоцифрове число додаєш одноцифрове або від двоцифрового віднімаєш одноцифрове, ми працюємо лише з розрядом одиниць. Десятки при цьому не змінюються. От ми з вами і виконали завдання тридцять чотири відняти два. Ми від чотирьох забрали два, і в нас вийшло три, два. тридцять чотири мінус два залишається тридцять два. Тобто кількість десятків не змінилася, бо ми десятки не чіпали, а змінилася тільки кількість одиниць. От зараз давайте спробуємо, дітки, розглянути схему та пояснити обчислення у завданні першому на сторінці сто шістнадцять. Подивіться, будь ласка, в нас на малюночку зображені квадратики зеленого і жовтого кольорів. Давайте порахуємо їхню кількість. Ми знаємо, що в однім стовпчику п'ять квадратиків, а В одній башточці десять, так? десять, двадцять, тридцять, сорок. Тобто сорок або чотири десятки – це зелених квадратиків, а в жовтеньких один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, сорок зелених, вісім жовтих, утворюється число сорок вісім. Тепер, діти, уявіть собі, що від числа сорок вісім взяли і забрали число п'ять. Який вираз у нас виходить, діти? Від восьми жовтих клітиночок ми забрали п'ять жовтих. Ми зелені клітиночки взагалі не чіпаємо. Було вісім жовтих, п'ять жовтих забрали. Скільки залишилося жовтих клітиночок? Три, правильно. А як же ж це буде виглядати у виразі? Всього було сорок вісім квадратиків і зеленого, і жовтого кольорів. Забрали від сорока восьми квадратиків п'ять квадратиків. І залишилося, дітки, сорок квадратиків і три. Скільки буде? сорок три. Що ми робили? Яку дію виконували? Ми виконували дію віднімання з якими розрядами? З одиничками, тому що число п'ять одноцифрове число, значить воно є одиницями. І віднімати його ми маємо теж від одиниць. І тим самим у нас вийшло сорок вісім мінус п'ять. Від восьми одиниць ми відняли п'ять одиниць, і в нас стало три одиниці. Так як число десятків не змінюється, тому до трьох одиниць ми додали ще чотири десятки і вийшло число сорок вісім. Тому сорок вісім мінус п'ять дорівнює, вірніше, вийшло число сорок три. Тому сорок вісім мінус п'ять дорівнює сорок три. А зараз, дітки, спробуємо з вами обчислити, закріпити набуті знання на, за, на виразах два на сторінці сто шістнадцять. Ці вирази, які будуть з'являтися в нас на екрані, дітки, ми будемо записувати в тоненький зошит в клітиночку. Знаходимо перший чистий рядочок у зошиті в клітинку. Від початку рядка в сторону вправо рахуємо шість-сім клітинок. З великої букви В записуємо слово вирази. Пишемо, дітки, перший стовпчик виразів. сім мінус три дорівнює, дорівнює чотири. Так.
Нижче записуємо сімнадцять мінус три. Дивіться, три у нас одноцифрове число, тому ми будемо працювати тільки з одиничками. сім мінус три ми вже знаємо, скільки буде. чотири. А кількість десятків не змінилася. Один десяток і залишився. Один десяток і чотири одиниці – це число чотирнадцять. Нижче пишемо наступний вираз. дев'яносто сім мінус три. Від семи віднімаємо три, буде чотири. І додаємо ту кількість десятків, яка була дев'ять десятків і чотири одиниці, виходить число дев'яносто чотири. Від останнього виразу відступаємо в сторону три клітиночки. На четвертій ставимо крапку, піднімаємося вгору навпроти першого виразу і записуємо другий стовпчик. дев'ять мінус сім дорівнює. Дорівнює два. Нижче пишемо дев'ятнадцять мінус сім. Число сім одноцифрове має тільки розряд одиниць. Тому працюємо і забираємо його від розряду одиниць. дев'ять мінус сім, ми знаємо, буде два. І додати ось цей, оцю кількість десятків, один десяток і дві одиниці, маємо число дванадцять. Нижче записуємо наступний вираз. вісімдесят дев'ять мінус сім дорівнює. дев'ять мінус сім буде два. два, дві одиниці і вісім десятків, виходить число вісімдесят два. Наступний стовпчик, дітки, ми пишемо під першим нашим стовпчиком. вісім мінус п'ять дорівнює три. Нижче записуємо вісімнадцять мінус п'ять. Одиниці віднімаємо від одиниць. вісім мінус п'ять буде три і додаємо один десяток, дорівнює тринадцять. Нижче записуємо наступний вираз. сімдесят вісім мінус п'ять. Одиниці віднімаємо від одиниць. вісім мінус п'ять скільки буде, дітки? три. І додаємо сім десятків, маємо число сімдесят три. Цей стовпчик пишемо під другим стовпчиком, який ми писали вище. шість мінус два дорівнює чотири. Наступний вираз пишемо нижче. тридцять шість мінус два. Одиниці віднімаємо від одиниць. шість одиниць мінус дві одиниці дорівнює чотири одиниці. І додаємо три десятки і маємо число тридцять чотири. Наступний вираз шістнадцять мінус два. шість одиниць мінус дві одиниці буде чотири одиниці. І додаємо один десяток і маємо число чотирнадцять.
Ось цей стовпчик, діти, ви можете написати або посередині, або під першим стовпчиком, або під другим. Записуємо вираз. вісім мінус чотири дорівнює чотири. Нижче пишемо наступний вираз. двадцять вісім мінус чотири дорівнює вісім одиниць мінус чотири одиниці дорівнює чотири одиниці. І додаємо ще два десятки і маємо число двадцять чотири. Останній вираз записуємо нижче п'ятдесят вісім мінус чотири. вісім одиниць мінус чотири одиниці буде чотири одиниці. І додаємо ще п'ять десятків і буде п'ятдесят чотири. Завдання третє, дітки, це задача, яку нам з вами необхідно спочатку обговорити, потім скласти, а потім розв'язати. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Опишіть ситуацію, яку зображено на малюночку. Хлопчик тримає у кошику шістнадцять яблучок. Він пригощає декількома яблучками дівчаток, і після цього в нього в кошику залишається ще десять яблучок. Так от, нам з вами необхідно колективно скласти задачу, дізнатися, що невідомо в цій задачі, і сказати, як знайти, скільки яблучок дісталося дівчаткам. Дітки, про що можна скласти задачу? По-перше, у нас тут є троє діток і фрукти яблучка, так? Я пропоную вам задачу ось такого плану. У Миколки в кошику було шістнадцять яблук. Коли він пригостив Оленку та Світланку, то в нього ще залишилося десять яблук у кошику. Скільки яблук дісталося дівчаткам? Подивіться, будь ласка, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про яблучка, якими пригощав Миколка Оленку і Світланку. Скільки яблук було у Миколки? шістнадцять. Скільки яблучок він дав дівчаткам, пригостив їх? Невідомо. А скільки яблук залишилося у Миколки в кошику? десять. Як же ж нам дізнатися, скільки яблучок дісталося дівчаткам?
Для того, щоб дізнатися, скільки яблучок він віддав дівчаткам, тобто невідомий від'ємник, нам потрібно від найбільшого числа відняти те, що залишилося. Будь ласка, перший чистий рядочок, який у вас є під написаним у вашому зошиті. Від початку рядка в сторону рахуємо сім-вісім клітинок. Записуємо з великої букви слово «задача». І нижче, не пропускаючи ніяких рядочків вниз, ми пишемо коротку умову. З великої, слово, з великої букви слово «було» шістнадцять яблук. Яблук скорочуємо ябл з крапочкою. Вниз, не пропускаючи жодних рядків, зразу з великої букви В пишемо слово «віддав». Зверніть увагу, подвоєння двох букв Д. Віддав скільки дівчаткам віддав яблук? Невідомо яблук. Яблука скорочено ябл з крапочкою. Зразу ж, не пропускаючи вниз жодних чистих рядків, з великої букви З пишемо слово «залишилося». Скільки залишилося яблук у, Макс... у Миколки? десять яблук. Ябл з крапочкою. Так от тепер увага, дітки. Було шістнадцять яблук. Це найбільше число в нашій задачі. Віддав невідомо, коли він віддав, у нього ще залишилося десять. Для того, щоб дізнатися оцю кількість яблучок, яку він віддав дівчаткам, ми маємо від найбільшого числа в задачі відняти те, що залишилося. Нижче, дітки, не пропускаючи вниз жодних рядків, знаходимо перший чистий рядок. Від початку рядка вправо рахуємо п'ять-шість клітинок і пишемо з великої букви слово «розв'язання». А тепер увага! Було шістнадцять, залишилося десять. Як дізнатися, скільки віддав? Для цього нам необхідно від шістнадцяти відняти десять. Записуємо нижче вираз. Уже один рядочок чистий пропускаємо. шістнадцять мінус десять. шістнадцять – це один десяток і шість одиниць. десять – це один десяток. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. шість одиниць мінус нуль одиниць буде шість одиниць. Один десяток мінус один десяток буде нуль десятків, а в десятках нуль не ставимо, коли двоцифрові числа. І що в нас виходить? шість яблучок. То скільки яблучок дісталося дівчаткам? шість яблучок. Нижче з великої букви В ми пишемо слово «відповідь».
І даємо письмову відповідь. шість яблук дісталось дівчаткам. У мене не помістилася відповідь на одному рядочку, тому я перенесла. Якщо у вас вся відповідь поміщається в зошиті на одному рядочку, ви продовжуєте писати до кінця рядка. Якщо не поміщається, тоді переносите. Це задача, у якій нам потрібно було знайти невідомий від'ємник. І таку задачу завжди розв'язують дією віднімання, тому що від'ємник – це маленьке число, а зменшуване – це велике число. Щоб знайти маленьке число, ми маємо від більшого відняти менше. Перед тим, як ми будемо працювати в друкованих зошитах, пригадуємо, як ми маємо сидіти за столом під час письма, як покласти перед собою зошит і як тримати ручку. Сьогодні ми працюємо в друкованому зошиті частинка друга, сторінка сорок два. Будь ласка, знайдіть сторінку та підготуйтесь до уроку. Перше завдання на сторінці сорок два ми обчислюємо вирази, тобто, дітки, ми віднімаємо одиниці від одиниць і додаємо ту кількість десятків, яка була спочатку. дев'ять мінус три дорівнює шість. Наступний вираз двадцять дев'ять мінус три. дев'ять одиниць мінус три одиниці буде шість одиниць, і додати два десятки виходить двадцять шість. шістдесят дев'ять мінус три. дев'ять одиниць мінус три одиниці буде шість одиниць, і додаємо ще шість десятків, маємо відповідь шістдесят шість. дев'яносто дев'ять мінус три. дев'ять мінус три буде шість, і додаємо дев'ять десятків, маємо дев'яносто шість. Наступний стовпчик вісім мінус сім дорівнює один. вісімнадцять мінус сім. вісім мінус сім – один, і додаємо один десяток, маємо число одинадцять. п'ятдесят вісім мінус сім. вісім мінус сім – один, і п'ять десятків – п'ятдесят один. сімдесят вісім мінус сім. вісім одиниць мінус сім одиниць. одна одиниця і сім десятків – сімдесят один. Наступний стовпчик. шість мінус чотири дорівнює два. шістнадцять мінус чотири. шість одиниць мінус чотири одиниці. дві одиниці і один десяток – число дванадцять. сорок шість мінус чотири. шість одиниць мінус чотири одиниці дорівнює дві одиниці і чотири десятки дорівнює сорок два. вісімдесят шість мінус чотири. шість одиниць мінус чотири одиниці буде дві одиниці і додаємо вісім десятків, дорівнює число вісімдесят два.
Завдання друге. Нам з вами необхідно записати пропущені числа у пірамідках. Подивіться, перша пірамідка. В самому низу ми бачимо числа один, сім, три. Наступні числа – це сума попередніх двох чисел. Ось подивіться, будь ласка. Ось тут ми маємо записати суму чисел один і сім. Сума чисел – це додавання. один додати сім дорівнює вісім. Запишіть, будь ласка. Ось тут, дітки, має бути сума чисел сім і три. сім додати три дорівнює десять. Записуємо сюди. Тепер дивимося. Перше число, яке ми знайшли, вісім, друге число десять. Шукаємо їхню суму. вісім додати десять або десять додати вісім дорівнює вісімнадцять. Так, те саме ми виконуємо з наступною пірамідкою. Спочатку додаємо перше і друге число. десять плюс десять дорівнює двадцять. Записуємо. Далі знову додаємо друге і третє число. десять плюс десять дорівнює двадцять. Записали. Тепер додаємо третє і четверте число. десять плюс тридцять дорівнює сорок. Записали. Так, тепер, дітки, ми маємо знайти суму першого і другого числа, які ми знайшли. двадцять додати двадцять. два додати два буде чотири, а двадцять плюс двадцять – сорок. Тепер шукаємо суму другого і третього числа. двадцять додати сорок. два додати чотири буде шість, а двадцять плюс сорок – шістдесят. А тепер ми маємо знайти, дітки, суму ось цих двох чисел. сорок додати шістдесят. чотири плюс шість буде десять, а сорок плюс шістдесят дорівнює сто. Завдання третє. Дві групи туристів вирушили до озера різними маршрутами. Чи зустрінуться ці дві групи? Обведи правильну відповідь. Подивіться, будь ласка, у нас є перша група, і ось тут цифрами і стрілочками позначений їх маршрут. І є друга група, і їх маршрут позначений цифрами і стрілочками. Для того, щоб дізнатися, чи зустрінуться ці дві групи, ми маємо спочатку по клітинках намалювати їхній маршрут. Пам'ятаємо, так? Перша група від крапочки. Вниз ми маємо промалювати три клітинки. Далі дві клітинки вправо, дві клітинки вгору, чотири клітинки вправо, дві клітинки вгору. Ось її, ось маршрут першої групи.
Тепер дивимося. Від цієї крапочки ми малюємо маршрут другої групи. Одна клітинка вліво, три клітинки вниз, одна клітинка вправо, три клітинки вниз, п'ять клітинок вправо і дві клітинки вгору. А тепер подивіться, дітки, чи зустрінуться наші із вами групки? Так, тому слово «так» ми маємо обвести. Будь ласка, зобразіть маршрути двох груп, покажіть, де саме вони зустрінуться, і обведіть правильну відповідь. Чого ми з вами навчилися на сьогоднішньому уроці нового? Над чим потрібно було більше подумати, що вам було складніше, і які факти із сьогоднішнього уроку вас могли вразити? А зараз, дітки, виконаємо вправу «Допитлива квіточка». Про що нове ти сьогодні дізнався? Що ти сьогодні виконав? Чим ти сьогодні допоміг іншим? Яке завдання сподобалося тобі найбільше? І над чим тобі ще потрібно подумати і попрацювати, щоб краще працювалося? А я, діти, дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!